Недавно в Фейсбуці якийсь мужик виклав фото гриба і пише: ніхто не знає, що то за гриб. І там в коментарях прям несеться. Ти що, то ж ядерний гриб. Хтось пише, то той гриб з Маріо, який дає життя. І десь десятим коментарем йшов коментар його жінки: дякую, вже не треба. І їй хтось пише, так що, визначили? Вона каже, визначили отруйний. Де ви визначили? В Гуглі? Ні, в поліклініці.
Але коли ти п'яний, в голову лізуть дуже цікаві ідеї. Якось я бухий е, з другом в готелі хотіли випити пиво. І ми подумали, а що якщо ми візьмемо з міні-бара пиво, відкриємо його, вип'ємо, зальємо туди води, закриємо, ніхто й не помітить. Откриваємо, а там вода. Прикиньте, блядь. Хтось на крок попереду нас. Причому добре, що там вода, бо в нас то, блядь, була ще одна ідейка.
Другий факт. У мене є мадярський паспорт. І третій
Невеличке уточнення зразу в смислі, типу, у- мадярський чи, у- чи
Ти угорський?
угорський.
угорський? Угорський.
Угорський.
Ні, не мадярський, не який
Я перепрошую.
Мадярський, старий такий ще.
непонятний.
Я перепрошую з усієї сили. Венгерський, угорський. Е, так, і третій, можеш третій вже казати?
Будь ласка.
Дякую. І третій, е, в мене ніколи не було сексу в машині.
У Тараса є машина, до речі.
Тут стоїть.
І паспорт мадярський, в нього все, що треба є.
І жінки, поаплодуйте, ви колись чули або, може, відчували таке слово, як оргазм? Слабенько, що ні? Я пропоную, що для досягнення жіночого оргазму має бути команда. Має бути чотири чоловіка. Десь п'ять, може. Перший на букетах. Другий на компліментах. Бажано знайти піздебола. Третій шукає клітор, то розвідка, то... Четвертий має рацію. Він все координує, то генштаб. П'ятий бойовий медик. Хуй зна, що може бути. Ну то такий бойовий уролог. Що у вас з вагіною? Нормально. Сифіліс.
У вас було таке в житті, що ви нічого для цього не робите, але попадаєте в якусь сраку? Я... В кожного таке було. Я недавно, прикиньте, я з Рівного сам, і я недавно йду по центру свого міста, йду, у мене піднятий настрій, все кльово, а передо мною йде е, чувак, здоровий такий шкаф.
Здоровий такий тип, ми йдемо нормально все, я на нього навіть не звертаю увагу. Біля нас проїжджає автомобіль, стає біля мене, і звідти вилазить ще один такий здоровий шкаф, біжить зразу до нас, в мене зразу серце в п'ятки. Він пробігає біля мене, підбігає до цього першого шкафа і рукою взаді такого ляпаса, як дає по потилиці. Ну там явно не за подстрижку. І цей чувак, якого вдарили, він береться від болі за голову, присідає, а цей другий, який вдарив, сідає в машину і уїжджає. І цей чувак встає, повертається, а на вулиці, блядь, тільки я. Прикиньте. У мене в голові зразу голос: ну все, Володічка, так ти і помреш. Дитина моя виросте, буде моїй дружини питати, була війна, а як помер наш тато? Дружина скаже, а наш тато був лох просто.
Я не з тих жінок, хто каже: бе, фу, мужчини такі отвратительні. Вони спочатку, коли пісяють, пісюн в руках тримають, а потім цими руками здороваються. І я думаю, це ти кажеш? Серйозно? Ти десять минут тому тут пісюн у роті держала. А потім, коли жінки здороваються, вони муа-муа. Не хуже хіба? Ні?